Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Друзі, ось і настала пора орати город. Друзі, бачите, оборотний плуг на мотор Січу П О один В. Друзі, був у мене там попередній ролик, я хотів вам показати, що я зроблю, але не було світла. І я два дня, і я так і не зробив, друзі. Ну, нічого, це таке. Зробимо зимку. Друзі, дивіться, це я вже зорав більше половини городу. Ну, настраював, настроїв. Дивіться по настройкам, кому буде цікаво, тому що дуже багато, дуже багато е, мотоблочників, що кажуть, та в мене не виходить, його треба тягати. Друзі, він їде сам, якщо правильно настроєний. Значить, по настройкам дивіться, повинен бути у нього вільний ход. Ось дивіться, скільки ход на зазор оцей, друзі, на оцей зазор. Дивіться, отакий самий повинен бути з другої сторони. І цього, друзі, достатньо. Тепер дивіться по регулювання кута атаки. Чим глибше він бере, і якщо його треба витовкувати, тим треба його кут зменшувати. Друзі, в даному випадку він от дуже хорошо орієнтуватися от по цій, по цій от, е, нижній планці, дивіться, от нижня планка, нижня планка, вона топиться буквально на один сантиметр. Оце виходить ідеальний кут атаки, друзі. Оця планка. Якщо планка буде виглядати звідсіля, це у вас буде підвищений кут атаки, і ви будете землю горнуть, друзі. Ну і дивіться по настройкам оцих губок, друзі. Ну, губки, ось бачите, дивіться, у даному випадку, в даному випадку у мене, щоб був правильний отвал, це ви вже самі на городі, як виїдете, повинні відрегулювати. От дивіться, от у мене в даному випадку так відрегульовано. Це якщо отвал сюди, а це якщо отвал Сюди.
Право.
Вправо. Праворуч. То ось, бачите, то, що праворуч, губка практично доходить до відрізка, до відрізка. А те, що ліворуч, те, що ліворуч, вона виглядає за оцю платформу. Ось вона виглядає, друзі. Ну і, в принципі, все. Ходжу я першою підвищеною. От. Він бере, я ось вам покажу, двадцять сантиметрів, друзі. Бачите, двадцять сантиметрів. Тут я трохи трактором вивозив органіку і трошки затоптав, йому тут трохи важкувато на початку. Земля як бетон, дивіться. Вообще бетон. От. А далі там, де вже трактором не затоптано, то воно вже набагато краще. Ну що, друзі, поїхали.
Друзі, земля кайло. Ви бачите? Дивіться, яка груда. Груда. Значить, важко. А так якби вона мокра була, то він би йшов би і сам. Друзі, є тут один недолік. Оце місто забивається. Ось дивіться, бачите? І зовсім воно не забивається, як суха земля. Але ми його переробимо. Це я хотів зробити. Ну, друзі, отак от виглядає пахота. Ну, ви зрозуміли, глибина двадцять сантиметрів. Мені цього достатньо з головою. А ви, друзі, не забувайте до мене підписатися на канал, написати коментар, сподобалось вам чи ні. І обов'язково на дзвіночок нажати, обов'язково вподобайку. І всім-всім нам і вам мирного неба.